Древо, древо трисвятое, бісом ужасное, предивное, християни борониш, демони же прогониш, на нем Бог Спаситель, сам Бог Откупитель, розп'ятися. Ісусе любимий, толь непостижимий, во благости к нам три древа возлюбих єси, кров воду істочих єси, от боку ребра Твоєго, для рода нашего, за милость. Мойсея избрави, пророка послави ко Ізраїлю, сей род возлюбих єси, дав манну со небеси, они отдарили, желчого сет приділи косетом. Тернієм вінчаша, На хресті розп'яча тя євреї, земля же ся потрясе, сонце місяцю гасе, покрим глав вселенну, Богу пригвожденну, ко Христу. Іуда злостивий, ученик твой лестивий і навітник, сей кромів сея вини, продав тебе для ціни, но один наслідивши, саме ся отвісивши, погибе. Те ритори богослов, ученик і друг Христов, святий Іоанн, у Христа предстояща, на матері смотряща, слізьми умліває, дівицю приймає во свояси. І ми днес во Твоє древо спасенное покоїще, усердно прибігаєм, розп'ятого благаєм, да на страстей зноя прийме до покоя вічного. Ну, і ще одна псальма про блудного сина.
О, горе мені грішнику сущу, горе благих діл не імущу. О, горе мені грішнику сущу, горе благих діл не імущу. Яко пред суд Божий явлюся, зо святими воселюся. Отступих от Бога злобою, гріх возлюбих сам із собою. Темность паче світла кохаю, світ, світло, світла благодаті не маю. Временна я предпочитаю, а о славі вічной не дбаю. Що маю грішний сотворити, когда прийде Господь судити? От іду далече на страну, от рожець спитатися стану, дому чужде небесного владики, недостойне жить со чоловіки.
Нині убо прежде дня судена, і сповім діла своя блудена. Паду пред отцем, умилюся, да пищі його не лишуся. Пойду і реку єму сміло, согрішив і ти, отче зіло. Поприйми заблудишого сина, аки от наємника єдина.